Підготовку шкіл Бердичівського району до нового навчального року перевірила комісія у складі представників райдержадміністрації, санепідемслужби та відділу освіти. Протягом 3 днів перевіряючі відвідували навчальні заклади, уважно та прискіпливо оглядали навчальні й технічні приміщення, виявляючи недоліки та порушення. У всіх 33 школах району вчителі за батьківські та спонсорські кошти зробили ремонт, говорять директори. Десь капітальний, десь косметичний. У Мирославській школі на підготовку до 1 вересня витратили 11 тисяч гривень. З них левова частка пішла на фарбу, розповідає директор Галина Артемчук. Разом із педколективом повністю переобладнали кабінет біології, на території школи побудували дитячий майданчик. Усе це відмітила комісія, та без зауважень не обійшлося. Одне з таких – негайно замінити плафони.
На це треба кошти, і кошти немалі, бо вже я виясняла, навіть одна оця лампа коштує мінімум 10 гривень. Лампи то ми ще міняємо, бо це зв'язано з зором дітей. А от вже плафони, дійсно, можливо, по 30 гривень, здається, небагато. А якщо їх на коридорі стоїть 20 штук, це 600 гривень тільки на один коридор. Але будемо шукати вихід, тому що на досягнутому зупинятися не можна. Думаю, вирішимо ці проблеми. Ті зауваження, які нам зробили, ми їх виправимо.
Однією з найважливіших проблем є підготовка до зими шкільних котелень, говорять працівники комісії. У деяких навчальних закладах котли замінили, у деяких відремонтували. Все залежало від коштів.
В Половецькій школі також була зроблена робота по промивці системі опалення, заміни трьох котлів. Зараз проводиться, відповідно, закінчується робота. Завершується робота по встановленню двох котлів в Райській школі. І в всіх інших школах проведено обслуговування котелень. На повірку лічильники здані в школах, які є згідно плану. Відповідно, на харчоблоках ми полагодили, поремонтували, верніше, все обладнання. Тобто кожний харчоблок може прийняти сьогодні дітей, які будуть харчуватися.
Представника санстанції цікавило постачання води як у їдальні, так і у класи. У Скраглівській школі воно на належному рівні, відзначив санітарний лікар Сергій Колубовський. Звичайно, є недоробки, та їх згодом усунуть, впевнений він. Наступна зупинка – Райківська дев'ятирічка. Приміщення школи хоч і невелике, але у гарному стані, відзначила комісія. Враховуючи те, що коштів мало, школа все-таки впоралася із ремонтом. Пофарбували підлогу у коридорах та класах, парти, навели лад у котельні. Так само добре підготувалися до нового навчального року і у Швайківській школі. Вона вважається однією з найкращих у районі. Складається заклад із нового та старого приміщень. Останньому більше 100 років. Та колектив школи намагається підтримувати його у належному стані. У деяких місцях протікає стеля, тому найближчим часом будуть ремонтувати дах, говорить директор школи Ірина Трохимчук. Не обійшлося і тут без зауважень санітарного лікаря. Одне з таких – відсутність ігрової кімнати.
Школа вмотивована тим, Чому на сьогоднішній день не обумовлено, немає ігрової кімнати? Тому що в нас цілий блок початкових класів. Цей блок початкових класів відділений таким ніби як невеликим коридорчиком від усієї іншої школи. Якраз в цьому блокі початкових класів поміщаються 4 класи і група кімната ГПД. Нам запропонували сьогодні, щоб ми кімнату ГПД перенесли у класи, а там зробили ігрову кімнату. Це зробити зовсім не складно, тому що іграшок у школі дуже багато, тому що іграшки всі по класах, в кожному класі є ігровий куточок, і тому ігрова кімната, я думаю, що за вересень місяць буде у нас в школі зроблена.
Оглянувши школи району, комісія винесла свій вердикт. Усі навчальні заклади готові 1 вересня приймати дітей. Якщо влада району, педагогічні працівники, а також батьки та спонсори і надалі будуть так само відповідально ставитися до ремонтних робіт, то про будь-які зауваження членам комісії доведеться забути.
Зрозуміло, що не вдалося зробити того, що бажано було б зробити, і те, що було заплановано спільно з районним відділом освіти, це, зокрема, відновлення внутрішніх туалетів по ряду шкіл, які побудовані по типовому проєкту. Це і питання освітлення, і оновлення кухонного обладнання, але все-таки на перспективу цей процес іде. Я думаю, що в подальшому ці питання будуть вирішуватися в робочому порядку.